Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про вищу освіту у воєнний час, про кількість студентів і життя університету. Спілкуємося із ректором Чернігівського колегіуму Олегом Шереметом у передачі «Наші люди».
Російське вторгнення, мабуть, нас всіх певним чином і зненацька це все відбулося. Перше, що ми прийняли рішення, це по нашим студентам. Ви знаєте, дуже багато саме з північних регіонів, там от з наших тих там Новоросія, Семенівка, було прийнято рішення, що поки що залишити в гуртожитках саме цих студентів цих районів. В перші там буквально там дні вже безпосередньої агресії, там ми були ми забезпечені і Старлінком, у нас був зв'язок. В цьому плані підтримка була повна військової адміністрації. У минулому році випускали бакалаврів, які фактично, вибачте, але в онлайн режимі навчались. <laughs> Вони почали з ковіду, закінчили під час війни. Я не думаю, що ми десь просіли в плані надання знань. Російське вторгнення, мабуть, нас всіх певним чином і зненацька це все відбулося. І, ну, відверто кажучи, коли ми там чотири години ранку набрали, ну, друзі там кажуть, у нас війна, все-таки якось певним чином не вірилось в це. Я все ж таки дочекався восьмої ранку і прийшов на роботу. І десь до, до півдев'ятої практично, ну, от, ректорат і керівний склад університету зібралися, ну, і тут в кабінеті у мене. Ми просто прогнозували ситуацію і планували, як бути в цій, ну, реально небезпечній ситуації. Ми не розуміли, що це повноцінна війна, як воно вже зараз це нам зрозуміло, і інформації не, не володіли. Ну, якихось вказівок там у нам ніяких не було з цього приводу. Ну і перше, що ми прийняли рішення, це по нашим студентам. Ви знаєте, дуже багато саме з північних регіонів, там от з наших тих там Новоросія, Семенівка, потім і Сумська область, там Шостка, от студентів саме з тих країв. А в перші години буквально, коли атакували російські війська, вони якраз там зайшли на цю територію. І багато, скажімо, наших здобувачів вищої освіти, ну, студентів будемо називати, так буде зрозуміло, я думаю, що всім, ті, які південна частина от, нашої області, вони, ну, збиралися там і їхали там, батьки приїжджали, забирали. Тут в цьому плані ми більш спокійніше відносились, але самі не розуміли, як бути з тими, хто, ну, на зустріч військам фактично їхати. І було прийнято рішення, що поки що залишити в гуртожитках саме цих студентів цих районів нашої області. І я вам скажу, на час окупації, от перші дні там у нас було близько трьохсот студентів залишилось в гуртожитку. Певним чином там я вдячний там і Фактично там і комендантам наших гуртожитків, і е, проректору з виховної роботи, який, до речі, сам там проживав. Я постійно там перебував, і е, поступово кількість студентів зменшувалася, але під час уже певного, <clears throat> коли вже війська стояли під стінами нашого міста, то там перебували студенти. І ми певним чином там думали, як їх підтримати, забезпечили хлібом, продуктами, такі речі. Я безпосередньо цими питаннями займався, і в цьому плані мої там заступники і керівники підрозділів структурних брали активну участь. В перші там буквально там дні вже безпосередньої агресії там ми були ми забезпечені і Старлінком, у нас був зв'язок. І в цьому плані підтримка була повна військової адміністрації зі сторони В'ячеслава Чауса, дуже вдячний. Ми постійно були на контакті, так само, як і з місцевою владою. Ну, я, я сам безпосередньо весь час перебував, і буквально через день ми контактували, я вже мав інформацію, розуміння, як, яким чином там і підтримати студентів, і що з колективом робити. Там дуже багато у нас викладачів жінки, і багато з них прийняли рішення виїхати там за кордон, але хочу сказати, що ну, фактично весь керівний склад, не дивлячись на те, що там це чоловік чи жінка, ну, майже на дев'яносто відсотків ну, залишились в місті Чернігові. І тому ми постійно підтримали контакт, наскільки це було можливо. Коли втрачений був зв'язок, ми домовлялися, де зустрічаємося там на десяту годину. Ми переїхали в будівлю, де наш структурний підрозділ Інститут історії та соціогуманітарних дисциплін знаходиться імені Лазаревського. І ми там фактично розмістили всі факультети і інститути нашого університету. А сам по собі навчальний процес ми розпочали першого квітня, зібравшися ректоратом, провівши і давши вказівки, тоді я перше своє, свій наказ, як розпорядження видав про те, про відновлення роботи, і е, робота була в дистанційному режимі. Е, в цьому плані ми е, доручили завідувачим кафедрам, директорам інститутів, керівникам факультетам зв'язатися зі студентами. Я вам скажу, десь в перші дні ми, ми віднайшли ну, переважну більшість, там більше ну, до дев'яноста відсотків вийшли на зв'язок. З різних причин ми було прийнято рішення поки що не приймати ніяких кардинальних рішень по тих, хто не на зв'язку, оскільки ми знали, що умови такі, що навіть в місті не було не, не, не всіх зв'язок. Але було прийнято рішення, ми розпочали ну, навчальний процес. Знову ж повторюсь, в дистанційному режимі. У нас на той час вже був Starlink, у нас вже було автономне джерела живлення, ну і, і певним чином вже було потепління, <laughs> як ви вже пам'ятаєте, вже трошки було веселіше. І ми Ми, я думаю, що в моральному плані ми мали підтримати, скажімо, і мешканців міста, які залишили, залишалися тут в місті Чернігові, і наших студентів, скільки радості у викладачів було, ну, про те, що все, ми живемо, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо творити. Ми от, у, фактично, це у минулому році випускали бакалаврів, які фактично, вибачте, але в онлайн-режимі навчалися. <laughs> Вони почали з ковіду, закінчили під час війни. І е, взагалі система онлайн, вона певним чином піддається критиці, і я тут на стороні тієї критики. Ну, е, інколи особистий контакт з точки зору навіть е, певного особистого контакту, психології, е, певної філософії спілку-, спілкування, да, і взагалі з, з позиції виховних речей, на жаль, не можеш передати це все через комп'ютер, свої емоції, переживання. Ну, інколи в очі подивишся і багато чого <laughs> зрозумієш, наскільки сприймається матеріал. Я, мабуть, до того покоління відношу, що мені це, ну, хотілося б цього, ну, аудиторію бачити, безпосереднє спілкування. Але умови, які поставлені всі освітні заклади, ну, нашої держави, да й світу в цілому, вони під час ковіду у нас були певні вже напрацювання. В технічному плані ми максимально оснащували все час, і тому е, порівняні із ковідними часами, ну, роками, і е, я не думаю, що ми десь просіли в плані надання е, знань. Але в цілому, повторюсь, в цілому е, треба об'єктивно говорити, ну, десь в цьому страждають і е, самі студенти, і безпосередньо самі викладачі, тому що це практика, е, ну, лектор, людина, яка, ну, читає лекцію в аудиторії і яка це робить за комп'ютером, ну, мені, я це відчуваю, цю різницю. Може, хтось, ну, більше звик уже працювати, і ми це розуміємо, що це десь, ну, приблизно якесь певним чином наше майбутнє, і з цим треба <laughs> теж навчитися ефективно, ну, ефективно працювати. Я не вважаю, що певні провали, ну, в освіті з цього приводу є. Це не є провалом. Перед війною фактично ми вже майже були на шляху підписання договорів із китайцями. Китайською Народною Республікою ми перевели перемовини, так, так. І вони виявили бажання, ми навіть підготували ряд спеціальностей, серед них така як соціокультурний менеджмент, яким самі вони зацікавились, вийшли на наш університет. Ми підготували курси англійською мовою, ці всі програми є, ми вже їх запропонували, вони виявили бажання, обговорили навіть ціну навчання, все вже, мабуть, по рукам. І, на жаль, війна нас зупинила в цьому процесі.
Але ми зараз дуже активно розпочали роботу з нашими європейськими партнерами і, скажімо, безпосередньо з Огрська краєва дума, а Огри – це місто, супутник міста Чернігова, там дуже активний міський голова, депутати, які дуже допомагають Україні на сьогоднішній день, за що, ну, ми дуже вдячні. Вони безпосередньо нашому університету допомогли, ось недавно мікроавтобус подарували. Я хочу сказати, що такий контакт нам дав можливість з Латвією дуже тісно співпрацювати. Ми уклали угоди з університетом біоресурсів латвійським, потім технологічним університетом Латвії. Це два саме такі потужні університети. Ми домовилися про обмін студентами, обмін базами практики, стажуванням викладачів. На жаль, в силу цих обставин, які є зараз у нас, з чоловіками проблема в нас виникає, але в нас от прекрасні зараз стосунки із Слуцькою академією, місто Польща, де в нас зараз безпосередньо по програмі подвійних дипломів навчаються наші дівчата по спеціальності біологія, і вони зараз здають бакалаврат, одночасно навчаючись у нас, і отримають диплом Академії польської і нашого університету. Це вже те, що ми на сьогодні реалізуємо. А з латвійцями ми дуже ну, запрацювали по системі обміну і підвищення кваліфікації. Саме ми от нову спеціальність, яку ми відкрили, лісне господарство, зараз агрономія дуже добре у нас пішла. Чому ми цей напрямок розвиваємося? Ми вважаємо, що для нашого регіону це дві галузі, які в майбутньому є місто, як будуть формувати бюджет нашого регіону. І тому в цьому плані ми дуже широку роботу розвернули. І цей проєкт, він же діє, я хочу сказати. Спочатку ми розпочали цю роботу з громадами. Суть цього проєкту – це підтримка молоді регіону, яка вчиться і закінчує, здобуває середню освіту в нашому регіоні. І у разі продовження навчання у наших університетах, це не тільки нашого стосується університету, це програма, вона стосувалась наших університетів, які знаходяться в нашому регіоні. Ну, а оскільки у нас найбільше спеціальності, які користуються державною підтримкою, то ми за основу ці спеціальності взяли, то вона спрацювала дуже ефективно саме у нашому університеті. В чому вона заключається? Що, скажімо, було відповідне розпорядження підписано про реалізацію цієї програми підтримки молоді нашого регіону. І ті абітурієнти, які закінчили чернігівські школи, І вступили до чернігівських вузів, вони отримали компенсацію на контрактну основу, вони отримали компенсацію, тобто заплату за навчання. І таким чином для цих е, діток це навчання, воно безкоштовне. Так, вони не отримують стипендію, але вони не платять за навчання. Їм ця е, сума компенсується. В цьому плані я, як е, і вчора розмовляли з В'ячеславом Анатолійовичем, головою військової адміністрації обласної. Він слідкує за цією програмою, там зараз по другому траншу виплат є якісь там нюанси по фінансам, але він вчора мене запевнив, що воно буде все виплачено, за що я йому дуже вдячний і за підтримку цієї програми. Але надалі, ми от із ним про це говорили, ми хочемо, скажімо, надалі продовжити контакт з громадами, як це, ну, спочатку і задумувалося, скажу відверто, але війна нам перебила і можливості спілкування безпосередньо не вдалося. Але з громадами в якому ключі? На сьогоднішній день ми, як класичний університет, маючи п'ятдесят дві спеціальності різного напрямку, ми фактично закрити можемо кадрові потреби ну, громади, любої громади, яка є у нас в області. Ви знаєте, що чим зараз громада переймається? Це, ну, економіка, це соціальна сфера, яка включає в себе освіту, медицину, культуру, спорт. Фактично всі ці фахівці цих напрямків ми готуємо як університет. Ну, і ми подалі ми це збільшимо ці, ці напрямки спеціальності, щоб ми фактично потреби на сто відсотків закривали університету. Але ми ініціюємо для громад такі, таку програму, яка називається підтримки саме ваших випускників, вашої громади. Що це мається на увазі? Громада, скажімо, виділяє певні кошти, абсолютно невеликі це кошти для громади, і замовляє у нас вивчення свого фахівця. Дуже велика вірогідність того, що ця людина, якщо вона з цієї громади приїхала, повчившись, повернеться там вчителем, там, повернеться тренером, повернеться там, не знаю, там, соціальне, соціокультурний менеджмент закінчивши, там, керівником якогось культурного закладу. Дуже велика вірогідність, коли людина приїжджає, то повернутися додому. Більше того, ми запропонували механізми, як це зробити, і ця програма розроблена нашими фахівцями, вона є, і багато громад підтримали цю ідею, з багатьма ми фактично вже підписали угоди, але знову ж війна не дала можливості нам правильно виділити ці кошти. І фактично громада платить за навчання свого ж земляка, скажімо так.
Ну, е, певним чином, я кажу, тут закидали, що це якийсь там радянський рудимент, пам'ятаєте, ну, може, ви вже не пам'ятаєте, я ще пам'ятаю, там було замовлення <laughs> колгоспне, потім села, але по великому рахунку це ефективно дуже, це і європейський досвід в тому числі. Громада собі замовляє, переходить в договірні відносини, я скажу, нам фахівці-юристи розробили договір, яким чином, скажімо, ця, цей наш уже здобувач вищої освіти, коли він здобув диплом, став кваліфікованим фахівцем, бакалавром чи магістром, він має повернутися, ну і певним чином відпрацювати, як це називається, на громаду, оскільки громада за нього витратила гроші. І в цьому плані абсолютно, ну, повна підтримка як зі сторони от військової адміністрації, так і багатьох представників, ну, голів наших територіальних громад, наших громад, які зараз діють у нас, на, працюють і функціонують на території нашої області. Ну, на жаль, тут корективи може кожен день вносити в нашу діяльність. Тут, як кажуть, хочеш розгнівити Бога, <laughs> поділись планами, але я все-таки хочу сказати, що ми готуємося до офлайн режиму, як це було заявлено і міністром. Ми розуміємо всі виклики, які нас чекають, і тому ми готові до декількох варіантів. Перший – це офлайн режим. У нас для цього все є необхідне на сьогоднішній день. У нас є укриття безпосередньо тут в корпусах усіх і в корпусі там на валу. Ми його привели в належний стан, наскільки це дозволяє нам це фінанси. І ми, в принципі, готові, аудиторії у нас готові, викладачі готові, ми готові перейти на повністю офлайн. Але в той же час ми розуміємо свою близькість до нашого сусіда, ну, як його в лапках тепер назвати можна, і ну, ми не зможемо прогнозувати подальші дії в цьому плані, і тому ми готові і до іншого сценарію, скажімо, онлайн режиму і змішаної форми навчання. Ну, особисто я хотів би, от як ми в минулому році зробили, все ж таки перший курс нам вдалося там два тижні всього, поки не почалися обстріли, два тижні вони познайомились хоча б по один, один з одним, з викладачами, і ми зуміли попрацювати. Я вам скажу, ну, абсолютно така атмосфера панувала в університеті, ну, мабуть, як і я пам'ятаю, ще будучи студентом, як, як воно було. Ну, і ми, ми будемо все робити можливо від нас, щоб це був офлайн режим. Але е, є і об'єктивні фактори, які від нас не залежать. Е, Повторюся, але ми налаштовані на різні сценарії розвитку подій.